На Прикарпатті дорожники готуються до снігопадів. Задля цього на лінійку готовності вже виведена уся снігоприбиральна спецтехніка, завчасно придбано протиожеледні засоби. Служба автомобільних доріг рекомендує водіям також сповна підготуватися до зимової експлуатації транспортних засобів. Дорожники не виключають, що взимку стан гірських автомагістралей буде гірший, аніж у попередні роки.
Наші основні підприємства підрядні придбали нову техніку і використовували в основному, не в основному, а тільки соляні розчини і сіль. На відміну, як це було п'ять-десять років тому, коли основним компонентом була піщано-соляна суміш.
Очільник САДу наголошує, війна спричинила дефіцит солі. Нині доведеться застосовувати імпортозаміщені компоненти, які не з дешевих. Попри це, дорожники все-таки повернуться до практики використання соляно-піщаної суміші, а це загалом вплине на якість асфальтного покриття. Безпечний рух на гірських перевалах – ключове завдання оперативного міжвідомчого штабу.
Створений відповідний штаб, є тісна взаємопраця. Єдине прохання до нашої патрульної поліції все-таки в цьому році особливо підійти в години пік, в моменти, коли інтенсивний снігопад. У нас є відповідний розроблений методика, як ми працюємо, але не чекати, а відразу зупиняти рух важковагового транспорту на тих ділянках, які визначені у нас як найважчі. Це насамперед гірська частина, перевальні ділянки, підйоми, спуски.
На гірських автошляхах фахівці автомобільної служби вже встановили попереджувальні знаки. Це рух із застосуванням на колесах ланцюгів проти ковзання. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.